Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 30 серпня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео по грибах шиїтаке. Ось я купив собі блоків 5 штук. І думав їх занести в погреб. Ну так руки не дійшли до погреба, там ще після буряту у мене поприбирали, то я їх лишив тут у вагончику. Ну і поливаю кожен день. І ось такі вже ось вони повиростали. Ну, один блок чогось поки видно, щось з ним вони неправильно зробили, чи я щось неправильно. Ну, ці всі ось пошли. Ці всі пошли і ростуть хорошо. Товариш мені привіз. Ці блоки я купив по 80 гривень, а кілограм таких шиїтаків по 120. Узяли. Хоча до війни, я пам'ятаю, дзвонив на стару роботу, де я робив колись технологом по вирощуванню цих шиїтаки, то мені казали 570 гривень за кілограм, хотіли оце цих чудових грибів. Ну, я бачу, що можна скоро буде їх уже зрізати на сковородку. Ці вже все-таки чимало є. Перша хвиля. Тут ще ні. Ну тут у мене вино вже на останній стадії, на останньому етапі стоїть ожинове. Саме перше. Я його вже не на сонці. Ті, хто знають, то у мене в теплиці там все, хай я ще засніму відео сьогодні, може, по вину. Ну це я чисто по шиїтаке рішив. Зараз візьму водички, пролью його. І ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки, бо по воду треба йти далеко. До нових приємних зустрічей.